Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Кожного з нас Бог знайшов у цьому грішному світі і дав нам можливість виправити своє життя, змінити і дійсно називати себе дитиною Божою. Тому дуже важливо є пам'ятати про це, пам'ятати, що Бог зробив у нашому житті, що дав нам живу церкву, Божих людей, за те, що береже у такий непростий час, що чує молитви і відповідає на них. Тому, будучи в позиції дітей Божих, ми маємо бути і гідними цього звання і призвання, до якого нас Бог покликав. Маємо дійсно бути смиренними, бути у послусі, однодушними і однодумними у ділі Божому, бо сатана, він обманом і спокусою, да, буде підбиратися і особливо до віруючих, щоб нейтралізувати їх. Тому важливо бути у світлі, бути наповненим Словом Божим. Тоді нам потрібно розуміти, що буде Божий суд, де кожен дасть звіт за своє життя. І важливо є не потрапити на лукавого під суд, да, не бути дійсно судимим. І для цього потрібно покаятися, виправитися, смиритися, бути учнем Ісуса Христа, бути приєднаним до святих, до церкви живої, да, до Божих людей, як це робили дійсно ніневеїтяни, як це зробили цариця Савська, цар Навуходоносор, щоб не бути дійсно засудженим, але разом з Ісусом судити цей світ. Тому потрібно дійсно мати цінність Божих людей, Божої церкви, мати любов до Бога і до свого дійсно ближнього, і виконувати волю Божу. Амінь.